Вітаю вас, друзі. Четвер, 5 хвилин, я Олексій Ляшенко. Ну, знаєте, з чого почну? Почну з того, що дивлюсь так непогано Володимир Олександрович Зеленський поїхав, порозважався в Аргентині, порозважався в Сполучених Штатах, потратив мільйони грошей, вислав Олені Зеленській, щоб вона зганяла в Молдовію в їхній самий великий супермаркет. Потратили, тратили, тратили все, що потім поїхав в Осло, там собі зібрав компашку, устроїли такий сабантуйчик, да, так, ну, нормально, потім переговори з Францією по телефону, там Мануель, там з ЄС по телефону, з Брюсселем, з Італією, з Польщею поговорив по телефону. Так непогано порозважався чувак, ну що тут війна, поїхав наш президент там. Слухайте, оце ж так будуть казати Гончаренко, який ні хрена не зробив, Герасимов, який їздить на свою віллу в Іспанію за рахунок українців, Стефанчук. Ну я вже скоро почну тебе, ну не те, що я почну тебе називати поганою людиною. Ну так не можна. Ці люди повинні сидіти в Україні. А ще більше, ці люди повинні бути покарані, наказані так, як і люди з ОПЗЖ. Ми дійдемо далі. Так неможливо. Їде президент і є звіт, є озброєння, є санкції, є домовленості, так? Є підписані заяви. Данія, Ісландія, Норвегія, Швеція, Фінляндія спільну заяву підписали. Да, спільну заяву про початок переговорів для ЄС, вони нас підтримують. <laughs> 800 там, підождіть, мільярд євро Данія. Норвегія починала 850 мільйонів, закінчила, правда, на 2 роки, 24-25, 1 мільярд 800 євро допомоги. І вона піде зараз, частина піде зараз, зі складів і так далі. Ще нові комплекси протиповітряної оборони – це те, що нам вкрай потрібно, те, що, кстати, збиває балістику. Ось це звіт президента України. Де звіт Порошенка, де звіт Гончаренка? Вони тільки гидоту льють. Де звіт Герасима, де звіт Іри Тривоги, де звіт Іонової, де звіт Клімпуш-Цинцадзе? Де? Де? Вони тільки жруть за наші гроші. Ось тут правда. А те, що приписують далі, це брехня. І правда, що я хочу подякувати Мельник Ользі. Вчора ще прийшов переказ, але не показала в мене. Дякую. Вчора два перекази зробила Ольга. Величезна вам, Оля, подяка.
Йдемо далі. Ми підтримуємо. Не те, що підтримуємо, та ми воюємо разом з нашими хлопцями. Я вчора розповідав, тяжка там ситуація, що вони навіть не можуть. Ми не можемо зв'язатися, щоб вони приїхали, забрали всю ту допомогу, яка зібралась там у нас, там куча ціла. Ну нічого, будемо збирати. Будемо збирати, потім все одно, дай Бог, щоб тільки хлопці залишалися живі. Вони в Мар'їнці, вони в Вугледарі, вони в Авдіївці, дай Бог, дай Бог. Так от, оці від Гончаренків до Порошенків, від Ірок до всіх інших, до Бойків, це щось страшне. Це щось страшне. Компанія «Схеми» зробила розслідування. Бойко зробив декларацію. Він не задекларував, <laughs> ні, він задекларував квартиру, але він не написав, що це квартира в Москві. Так от схеми розкопали і написали, що Віра Бойко – це дружина депутата Верховної Ради Юрія Бойка, володіє квартирою в центрі Москви площею 220 квадратних метрів. Вони не в розводі, вони одна сім'я. Це все нормально. І він повинен був це задекларувати. Також схеми розвідали, що там є збереження в банках російських нашого депутата, який має доступ до деяких таємниць, який вирішує, друзі, наші з вами долі. Агов, малюк! Я вже казав, що це дуже добре, що ми там колаборантів затримуємо, а там не треба багато розуму. Там спитайте у людей, українців, хто колаборанти, вони всіх покажуть. І це буде правда на 99,9%. Ні, я як пам'ятаю, там дайте запис, що вони там проводили референдум, чи дали запис. Напишіть заяву, написали заяву. Тепер треба це все зробити очну ставку. Слухайте, ви що? Ви про що? У нас війна, у нас зрадники, у нас Бойко, народний депутат, володіє в центрі Москви квартирою на 190 мільйонів рублів, як вона там оцінена, плюс вклади там. А чим він відрізняється від Азарова, від Януковича, від Мураєва, якого там квартири, від Рабіновича, у якого там квартири, від всіх інших, хто туди втік, і у них там недвіжимость, да? Нерухомість. Чим вони відрізняються, чим Бойко? Він тут командує нами. Ну це що?
А, вибачте, він позначав, що має квартиру в Росії і оформлену на супругу, але не уточняв, де вона знаходиться, а вона в центрі Москви. І це 2,1 мільйон доларів. Ну, журналісти «Схем» звернулись до Бойка з питанням, ну, хто зараз там живе, хто користується цією квартирою, може навіть колаборантів він пустив, може якісь нормальних біженців пустив, може там родина. Але Бойко мовчить і сказав: йдіть нахер. Українці, йдіть нахер, у мене в квартирі квартира в Москві. А ви хто такі? Та ніхто. Ось так воно, друзі, у нас і виходить. А щоб ми були разом, якщо вам подобається канал, підпишіться на канал, поставте вподобаєчку, друзі, порадьте друзям, сусідам, родичам. Ми будемо в курсі справи, ми будемо разом, ми будемо знаходити ось таких тварюк і виставляти на суспільство, щоб хоча б, якщо у нас правоохоронні органи не працюють, якщо у нас Стефанчуки – це баби базарні, то ми будемо хоч людям доводити, і люди в наступний раз не оберуть. Подумають 10 разів, ніж ставити галочку. Якщо це нам потрібно, давайте підтримувати канал, давайте підтримувати хлопців, давайте підтримувати один одного, тому що ми, друзі, українці. Ну і останнє неочікуване, ну просто неочікуване. На електроподстанції в білоруському Вітебську пожежа. В місті там, це вчора була, пропала вода, світло. Мені все ерунда. Мені цікаво, хто це зробив? Версій куча. Ну, по-перше, хто може зробити? Могла просто бути аварія. Звичайна аварія. Якщо це аварія, то вона могла бути аварією. Могло бути. Могли бути білоруські партизани. Могли? Могли. Могла бути російська ФСБ, щоб показати, що українці дійшли до мирної Білорусі і там гадять простим людям, коли вчора вони випускали ракети по нашим житловим будинкам. І мовчить світ. І резолюції ніякої, да? Там проти євреїв зробили резолюцію, ну ладно, то інша тема. Мог ФСБ? Мог ФСБ. Міг сам Лукашенко це зробити, щоб показати, які хахли погані прийшли і зробили тут ДРГ послом. Міг. І <laughs> він ще там попереджував про 7 Терористичних груп, як він сказав, груп ДРГ з Польщі. Могли б поляки, могли. Мені просто цікаво, на що вийдемо? На звичайну аварію? Чи на поляків, чи на українців? Ну, на росіян не вийдемо ніколи, на плисняву Лукашенка ніколи. Мені соромно, дивлюсь. Людина в віці, людина, блін, та він же просто муляка. А хтось називав його бацьком. Дякую, друзі. До вечора. Україна переможе.